Всім привіт! Вас вітає компанія «AvtoProfi», місто Запоріжжя. Сьогодні до вашої уваги ось така машинка. Це не контейнеровоз, це самоскид. Ну, колись був він контейнеровозом. Ми його переробили з контейнеровоза в самоскид. Кузова ці були не нові. Вони вже поїздили, ну так видно, що по ним добряче вони їздили, тут якісь усилителі вже ставили. По дніщу трошки були підгнивші, по бортам. Тут задній борт переробляли, поставляли їм шибера нові. Такі машинки вже попрацювали. Ну, на сьогодні, так як мало роботи на контейнеровози, прийшлось переробити їх в самоскиди. Це побажання клієнта. Ми зробили. Зараз по кругу вам покажу, як воно виконано. Потім підніму, подивимося знизу. Е, тут підусилили. Були такі місця, де зовсім прийшлось міняти трубу. Були такі місця, де доповнительно кинули труби, десь пластини. По кузовам вони були в такому стані, ну, незадовільному, так сказати, ржаві. Попіскоструїли їх, покрасили. Ось так вийшло. Ну, освіжили доволі так нормально. З тим, що було і що зараз, це ну, ну, ще небо і земля. Ось такий ман. Стоять такі машинки зараз. Ну, мало на них роботи. Ну, не саме не контейнеровози, а не самоскиди. Тому переробляємо самоскиди. Так сказати, на сьогоднішній день даємо їм нове життя. Зараз підніму його, подивимося в піднятому стані. Подивимося по низу, по гідравліки, як воно все що зроблено. Гідравліку, до речі, ми ставили повністю по Турції. Такий нормальний комплект. Розпред ставили Італію. Розпреди щось турецькі останнім часом, ну, останні десь півроку, ну, не дуже себе так показують гарно. Що, давайте зараз заведу та підніму, покажу вам його, як піднімається, і покажу в піднятому стані. Піднімаємо кузовки. Так, давайте положення, це машина. Ми завели, флажок включили і піднімаємо. Ось так піднімається на холостих. Якщо піддати газку, звісно, буде набагато швидше.
Обов'язково треба контролювати, якщо з прицепом, щоб не вперлося воно в дишло прицепа. А по-правильному треба відцеплятися. Відцепитись і висипатись. Зупиняємо машину, переводимо положення прицеп і піднімаємо тепер прицеп. Все, прицепчик пішов. Ну, теж повністю піднімати не будемо. Для огляду піднімемо. Зупиняється в середньому положенні. Так, по машинці тут було додано труби, додано посилювачі з десятки під оці подушки. Подушки вони не тільки дають нам упор резинки, вони ще трошки розширяють раму. Так як рама у нас вузенька на цих машинах, вони її розширяють, більш устойчивий виходить. Воно у нас лежить і на цих подушечках. Ось очки ответна часть десятка, ось подушка, і на цих подушечках. По прицепчику. Ну, по прицепчику вже відоси були. Тут, як завжди, воно на подушках, посилені місця, такі де слабенькі, товстий вал, підкрашене місце, де зварювання проходило. Ззаді шиберок. Дійшли до контактів наших, ось контакти. Ось такий вийшов, така вийшла верні, сцепочка. Самосвальна машина і прицеп.
Якщо кому треба буде переробити таке, звертайтесь. Ну, звісно, не всі машини можна переробити, не всі кузови. Тому що є такі кузова, які, ну, взагалі зроблені так, що вже нема можливості їх переробити, прийдеться тільки робити новий. Ну, все одно більшість таких ще живих кузовів ми переробляємо. Опускаємо. В нижнє положення переводимо і виключається у нас насос. Пішов вниз прицепчик. Зараз його опустимо. Потім кран переводимо в положення машини і опустимо машину. Ось такий MAN. Сьогодні його забирають. Поїде в Кіровоградську область. До речі, його сьогодні прямо поставлять вже на загрузку. Пустим вже не поїде. Так що, кому потрібні будуть такі машинки, прицепи, переробити, звертайтесь. Запоріжжя, компанія «Автопрофі».